Нова виставка у галереї «Арт Світ» привертає увагу не тільки діячів мистецтва, а й також політичних. Лідер партії «УКРОП» Борис Філатов завітав на зустріч з молодими художниками, поетами та письменниками обговорити основні проблеми, які відчуває зараз творча молодь. Про основні перешкоди мистецьких діячів та варіанти вирішення розкажуть мої колеги.
Проект «Дніпро трансформація» – це спосіб позначити напрями розвитку міста через картини та інсталяції, а також зрозуміти, як саме можливо його трансформувати. Але виключно творчого втручання для змін замало, тож організатори виставки запросили лідера партії «УКРОП» Бориса Філатова, аби розказати, з якими труднощами творці стикаються кожен день.
Такі зустрічі, мабуть, є досить потрібними і цікавими, тому що Дніпропетровськ, попри те, що він є індустріальним містом, але це місто, в якому так само є дуже багато творчих людей. Міська влада повинна, перш за все, сприяти їхній роботі, тому що насправді роботи не початий край. Співпраця з міською адміністрацією потрібна, тому що на все це, на жаль, потрібно отримувати дозволи, узгоджувати час. Ну от, власне, це те, з чим стикаються молоді художники сьогодні.
Пан Борис каже, що добре розуміє проблеми сучасних мистецьких діячів. За його словами, їх слід вирішувати, тому що Дніпропетровськ має не тільки великий технічний потенціал, а ще й потенціал творчий.
Очень важно, чтобы в городе были в первую очередь энтузиасты, люди с горящими глазами. Я не отношу себя к большим поклонникам авангардного искусства, но тем не менее творческий процесс, он неразрывен. И самое главное, что есть люди, которым это важно, интересно, и которые в первую очередь хотят нести вот этот огонек, который у них горит в душе, другим людям. Для любого города, который особенно стремится создавать культурную среду, это очень важно.
У галереї була представлена велика кількість робіт дніпропетровців. Організатори виставки кажуть, сподіваються, що Борис Філатов почує їх прохання та надасть творчій молоді необхідну підтримку. Аліна Цибульник, Володимир Позняк, новини 9 каналу.